Хлопці, знімайте Т С Н один плюс один. Покажемо, як забирають заповідники.
Не, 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 не забирай собі. Да, Степанович. Ну. Движение тут, блядь. Тут движение, короче. Ти головніше пиздец.
Доброго дня! Гора Драгобрат Закарпатської області забирають, не знаю хто. Забирають медведя в тому клітці, клітці. Вертай на, на чоловіківки. Правильно. Завтра буде по один плюс один знімати. Одо, ти покажи, що там є старші. Які одо, у бесідці, а все, знімай, а до тих нахрен.
До, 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 до.
Ні, серйозно, добре. Правильно, наш папа, наш тепер.
Що, Міш?
Тримайте медведя.
Там тобі так не будуть годувати.
Знімай, Вася, знімай це все, відповідь на це, на Ютуб і все всюди.
Медведі все міхо.
Ну, сонечко, ну що ти, забираю тебе, йо. А ну де.
Он до
Москаль, доймай!
Що, Макс? Що, Макс? Де всі клітка? Я, хлопці, зараз сторона як не нахуй не хоче
Він цю клітку тако може ще і роздерти.
Тебе додати хоч у лісу йде.
Виліз на ковер, втік.
Ходи сюди, Міш. Що де виліз? Ну, того урода, того чоловіка би так.
Не тягне.
Ну, пес, відсутствує цього дурне.
Я це вроде спеціально клітку варили на.
Це, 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 це видно, що вони десь не звідки тільки що варена клітка, це просто навмисно вони забирають, блядь.
Ну.
Це просто навмисно.
Вони забирають та й продадуть, блядь.
Ну правда, знаєш, що тільки що зроблений ящик, я думаю. Як ящик би не цим займалися, ящики вже готові давно мали бути.
Ну.
Це сто процентів. Не дати все, піздець.
Варіант красти клітку.
Розбити, не вкрасти. Розбити клітку, не вкрасти.
Ну.
Розбити клітку і все. Все нині буде в Ютубі.
А?
Все, що я знімаю, все нині буде в інтернеті вже.
Ей, ребята, тут сказали, що медведь екологію забруднює. Ні, ні.
Є, є, є.
Нормально, пішла тут каналізація і все.
Не роби, не анекдоти не розказуй. Я тобі поясню українською мовою.
Ну я вам то розкажу.
Договорено з хазяїном, хазяїн віддає, так що не треба робити скандал.
Ви тільки що
Якщо, якщо ви хочете. Якщо є якісь питання, там, Вася, все ідеально. Ми не дамо, його не дамо. Не дамо. Що ми маємо віддати, блядь? Якесь яка?
Давайте реально, ми, ми можемо зараз зробити так, що тут тече.
Зараз не встигне нахуй.
Добрий би газда, якби дуже відкрив того медведя, би тут ні одного не стало. Оце би було супер. А медвідь звідси вже точно нікуди не піде.
Поясніть мені, будь ласка. Поясніть мені, будь ласка, що, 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 що тоді? Що
Зараз відкривається центр такий, як у Румунії, є ідентичний центр е, реабілітації для медведів.
Так.
То спеціально відгороджено.
Так є три медведі, вже сказав пан Васильчук. Лоцій сказав, що є вже три медведі, ми даємо другого, це ми віддаємо.
Ну, так ми більше є, розумієш, ну ти таке говориш.
Ви прийшли, будь ласка, як ви прийшли.
Дивіться, яких